Ви хто будете?
Мерзлодінцев Сергій Валентинович.
Е,
Діана, відпочиваючий, заводу Опис.
Відпочиваючи, так? З ким прийшли?
Один.
Один. А де ваші бутилки? Що набрали?
Повозив.
А де, а де охорона?
Охоронець всередині.
Угу.
Давайте, хто там швиденько?
Угу.
Якісь дерев'яні ступеньки, правильно?
Підійдіть, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня. Старший слідчий Бориславського міського відділу Військович Іван Васильович. Представте.
Бачу.
Ви хто?
Дорошук Григорій.
Ви тут працюєте, що робите?
Так, мене визвали четвертого.
Якого?
Четвертого.
Визвали звідки?
З дому.
Ну, по яких причинах? Хто визвав?
Ну, Славік, він зараз віддихає на квартирі.
А по якому факту визвав вас?
Ну, ми тут охороняємо порядок.
А охороняєте порядок, що тут таке робиться?
Так.
Від чого охороняєте?
Ну, щоб не було безпорядку.
Е, маєте на це якісь відповідні документи? Що ви тут офіційно працюєте, чи ви як?
Так, ми, мені, мені, так, мені роблять, а в мого колеги вдома.
Тобто ви тут не офіційно працюєте, так?
Ну, ну, мені само роблять, я привіз фотографії.
А самі ви звідки?
Я з Хмельницької області.
Ага. Е, і тут ви проживаєте, по скільки, як ви робите?
На квартирі.
Сутку, двоє?
По шістнадцять годин.
По шістнадцять годин, скільки у вас змін?
Нас, нас двоє.
Вас двоє, чергуєтесь по шістнадцять годин через день, так?
Так. Так.
Е, то ви укладали договір з кимось, там, з тим чоловіком, що вас офіційно встроїть, чи як?
Так, він, він зараз віддихає на квартирі, він прийде в два часа дня.
Е, хто, е, як його прізвище?
Сла, Славік звати Тим, на букву Т. Ну, на букву Т.
То він, а він яке відношення має до даного джерела?
Він, він теж працює, він тут працює і мене визвав.
Так. Він теж охоронцем працює?
Він охоронець.
Я зрозумів, то з ким ви, ну як він може документи виробляти?
Він в сільраді робить документи.
В сільраді, так?
Так. Тут в Східниці.
То, ага. То, а джерело що сільській раді належить? Чи вам, ну, відомо, невідомо що?
Мені невідомо, кому воно належить.
Як фірма, наз- е, орган- е, ваша охоронна фірма, як називається?
Опришки.
Фришки?
Ну так Славік казав, Опришки.
А де знаходиться ця фірма?
Юридична адреса є якась відома, невідома вам?
Мені ще поки невідомо, бо я недавно приїхав.
Хто директор фірми?
Ну, це в колеги треба питати. Я ж вам казав, що я...
Маєте якийсь документ з собою, що підтверджує вашу особу?
Посвідчення.
У мене на квартирі паспорт.
А як же ні? То що, ви тут форму оділи, охорона, все як має бути, без жодного документу, нічого собі. Може, так кожен зараз надіне.
Ну, то можемо проїхати на...
Може, візьміть нашу форму, одіньте, хлопці.
Нашому. У мене на квартирі документ.
А вас е, сюди, е, вам зар- заробітну плату платить е, Піляк Іван Іванович, голова сільської ради.
Ну, с- це треба колеги питати.
А як вам обіцяли, яку зарплату, яким, як е, конвертом дають, на карточку перераховують? Як, як буде відбувати? Як відбу... Ну, що вам обіцяли?
Мені ще поки нічого не обіцяли.
Ну, якось договір якийсь був між вами?
Ну, ви їхали сюди. Ви їхали сюди, що ви не, не- вам не, не інструктаж не проводили, на яких умовах будете жити, де працювати, скільки один е,
Друг мене визвав, я приїхав.
друг не.
Так.
І що, ви приїхали, не знаючи, яка зарплата буде, просто приїхали до друга, чи як?
До друга приїхав. Він зараз віддихає.
Ну, в такому випадку, просто якщо у вас оділи собі форму, не маєте жодного документа, ми маємо повне право вас забрати в райвідділ для встановлення особи.
Забирайте.
Так і буде робити, що?
Вам посвідчення якісь давали тут?
Людину, ну, люд, ну немає людини.
М- мені посвідчення роблять.
Від опришків, да, що ви?
Ну так і робити треба.
Так.
Ну немає людини, тут може він, може він розшуку.
Поїхали на квартиру.
А де ваша квартира, далеко?
Приїхали е, тут за А З С туди треба їхати в ліву сторону. Ну я дорогу знаю.
Нехай йому, нехай йому брати його робити, нехай йому привозять.
Нажимайте поки що паузу.